Вітаю вас на каналі Market-Dveri. Представляю вашій увазі міжкімнатні двері Darumi PTL-04 в кольорі сірий краст зі склом. Товщина полотна 40 мм, декоративно-захисне покриття LPG, підвищену вологостойкість забезпечує висока густота її верхнього шару. Край без стиків, гарантія повноцінного захисту всіх комплектуючих від впливу зовнішніх факторів, високі параметри міцності у поєднанні з естетичною досконалістю, можливість легко та швидко очищувати двері від пилу завдяки властивості антистатика та стійкості до утворення плям.